Вітаю, мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Через 2 роки після початку Євромайдану, схоже, в Україну повертається згубна практика часів Віктора Януковича, коли автошляхи перекривали для проїзду високопосадовців. Наприклад, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк щоранку так поспішає на роботу, що для проїзду прем'єрського кортежа вимикають світлофори та блокують рух іншого автотранспорту. Як український прем'єр-міністр робить для себе комфорт у столичних заторах, досліджував Михайло Ткач.
На самом деле нас немножко зацепило, как вы сюда въезжали. Охрана охраны, мы все понимаем, но мы хотим построить новую Украину.
Вы правы.
Да, где не будет блатных, где не будет вот, въезд общий у нас был там, вы ломанулись сюда, ну это такое.
Я с вами согласен.
Мы могли вас попросить это самое.
Я буду исправляться.
То есть мы хотим вам напомнить о кортежах и всем остальном, что мы люди в Украине, и закон для всех абсолютно одинаковый.
Я с вами абсолютно согласен. Спасибо.
Київ, 9 ранку, вулиця Богатирська. За 1,5 години цією дорогою їхатиме кортеж прем'єр-міністра. Ось там стоятиме екіпаж ДАІ, на тому стовпі вимкнуть світлофор, а на цьому перехресті даїшник перекриє рух.
10 ранку, Київська область, Нові Петрівці. На виїзді з котеджного містечка, де мешкає прем'єр-міністр, чекає охорона. На виїзді з Нових Петрівців також стоїть автівка супроводу. 10:30. Кортеж прем'єр-міністра виїжджає з Нових Петрівців. Наступного дня. 10:40, вулиця Богатирська. Екіпаж ДАІ чекає біля перехрестя. Даїшник поспішає до стовпа, де вимикають світлофори.
Далі даїшник розганяє автівки на перехресті і зупиняє рух для проїзду кортежа прем'єр-міністра. Аби довести, що для Яценюка постійно перекривають рух, за тиждень ми приїжджаємо на наступне жваве перехрестя на шляху проїзду кортежу прем'єр-міністра. Наступний екіпаж ДАІ чекає на розі вулиць Набережно-Рибацької та Електриків. Тут також даїшник вимикає світлофор і виходить на перехрестя. І знову зелене світло для проїзду кортежу Яценюка. На цей раз в понеділок прем'єр-міністр їде на роботу об 11:30. Щойно автівки проїхали перехрестя, даїшник іде вмикати світлофор.
Ви все прекрасно знаєте, зачем дурні вопроси задавати? Для кортежа прем'єр-міністра, я правильно розумію?
Наступного дня ми просуваємося ще ближче до робочого місця прем'єр-міністра. О 10 ранку на Поштовій площі знову даїшник і знову непрацюючі світлофори. Нагору дорогою до Кабінету міністрів жодного затору. Даїшник жене саме ту полосу, де отот проїде прем'єр. А от, власне, і кортеж прем'єр-міністра. Кортеж без перешкод підіймається до Європейської площі. Тут так само даїшник тримає рух для проїзду Яценюка. В той час, як кортеж прем'єр-міністра України без перешкод підіймається до урядового кварталу на вулицю Грушевського, сотні автівок чекають у заторі. Рух вниз вулицею Грушевського пускають лише після проїзду Арсенія Петровича. Тим часом на Поштовій площі одразу після проїзду прем'єра даїшник вмикає світлофори.
Скажіть, будь ласка, навіщо ви вимикаєте світлофор?
Витягнули всі потоки транспорту, щоб школі всі на роботу їдуть люди. Бачиш, нормалізували рух і всі нормально.
Тобто це не для кортежа прем'єр-міністра, який щойно проїхав.
Ні, ні в якому разі.
Ну просто він проїхав, ви одразу вмикнули.
Ні. Ні, витягнув зі всіх потоків транспорту, бачиш. Всіх рухається нормально, все. Люди ж їдуть зранку на роботу, потрібно якось реагувати.
Як це їздити на роботу без заторів, спробуємо спитати прем'єр-міністра після засідання Кабміну, яке, до речі, затримується вже на півгодини. От тільки замість прем'єр-міністра відповісти погодилась прес-секретар.
Ніяких надзвичайних заходів при пересуванні прем'єр-міністра, автомобіля прем'єр-міністра вулицями міста не вживається. Автомобіль прем'єр-міністра не їздить з мігалками, автомобіль прем'єр-міністра не їздить кортежами величезними, як це було за всіх очільників попередніх урядів. Я вас запевняю, повірте мені, що якщо він проїде повз вас, то я думаю, що ви практично його не помітите.
А ми зафіксували просто, що саме даїшники вимикають світлофори на всьому шляху прем'єр-міністра і стоять, перекривають рух з усіх боків, аби проїхав.
Дивіться, ще раз, прем'єр-міністр не вживає надзвичайних заходів при пересуванні його автомобіля по місту.
Представники адміністрації президента та Міністерства оборони відвідали Межигір'я для того, щоб з'ясувати, як саме вони можуть використати територію, яка раніше належала Януковичу. До Межигір'я високопосадовці та генерали прямують мікроавтобусом позаду машини супроводу із включеними проблисковими маячками. Хоча, згідно з правил дорожнього руху, такі спеціальні сигнали мають включатися тільки у разі невідкладного службового завдання. Автомобілі їдуть спочатку Києвом, а згодом під'їжджають до Межигір'я в Нових Петрівцях. Саме звідси утік колишній президент України Віктор Янукович. З машини виходять представники Міністерства оборони. З Міністерства оборони?
Туда, все туда.
А ось ці проблискові маячки ви маєте право використовувати?
Да.
Да? Від Міністерства оборони приїхав заступник міністра оборони генерал-лейтенант Олександр Дублян.
Я Міністерство оборони представляю.
Приїхав полковник Валентин Федічев.
Подивимося Межигір'я.
А навіщо?
Ну, я громадянин України.
А ще людина у військовій формі, яка не представилася.
Нарада почнеться, всіх представлять.
Головний від адміністрації президента Олексій Покотило, очільник департаменту з питань національної безпеки і оборони.
Просто людині, які пройтись, подихати цим повітрям, ви бачите, ліворуч море, праворуч дерева. Все, тут ідеш, і це вже реабілітація. Правильно? Правильно, все.
Гостей зустрів комендант Межигір'я Денис Тарахкотелик. Він колишній представник Автомайдану. В день втечі Януковича він взявся управляти безхозним Межигір'ям та й досі там.
Перше.
По великому рахунку і ви не случайні люди.
Ну,
Так би ми казати.
я думаю, що ми прості люди, активісти, які були на Майдані, які виводили внутрішні війська 21 лютого. Я особисто на жінчиній машині їхав впереді колони.
Також тут можна зустріти представників Автомайдану та людей, які називалися громадою Межигір'я.
Я член громади Межигорья.
Гості тут не просто так. Менше 2 місяців тому президент Петро Порошенко запропонував передати Межигір'я Міністерству оборони. Цього дня, 7 грудня, оглядини.
Передати сумно відоме Межигір'я у відання управління Міністерства оборони для створення на його базі Всеукраїнського реабілітаційного центру для учасників антитерористичної операції.
Комендант проводить екскурсію делегації. Спочатку будинки для здоров'я.
Це у нас фізкультурно-оздоровчий комплекс. Там повністю все збережено, починаючи з самих різних там джакузі, дорогі солярії, різні масажні речі. Там, ну, дуже всього багато.
А тренажер є?
Тут треба тренажери, само собою.
Ага.
Делегація відвідала гостьовий будинок.
А ця територія взагалі чия була раніше?
Теж вона була державна. Це були гоздачі. Тут зупинялися Лукашенко з сином, ну так говорили.
Лукашенко.
Це сучасна будівля?
Мы разговаривали с Леонидом Макарычем.
Подивилися Хонку, де і була основна резиденція Януковича.
Оце є у нас прямо Хонка, славно, звісно. 5 етажів, приблизно там 3000 квадратних метрів тільки в ній. І вона з'єднана з фізкультурно-оздоровчим комплексом підземним переходом.
Сфотографували страусів. Подивилися на ретро-автомобілі. Людина, яка не представилася, в цьому місці затрималася довше.
Це легенда, все легенда. Це, наприклад, BMW мотоцикл теж легенда, цей мотоцикл легенда, це з цим зв'язано теж. Цей універсальний УАЗ, такого немає ніде ні в кого.
Представників Міністерства оборони та адміністрації президента цікавило лише одне питання – чи є можливості тут щось переробити та розмістити реабілітаційний центр для військових. Спочатку у людини з адміністрації президента були сумніви, чи це справді реальна перспектива зробити тут реабілітаційний центр.
Скільки ви хочете розмістити військовослужбовців?
Поки вивчаємо. Ви ж чули, що комендант пояснює, що готових для розміщення таких приміщень немає на сьогоднішній день.
Думка змінилася у гостьовому будинку після оглядин сауни.
Хороший будиночок, тут практично готовий для проведення реабілітації військовослужбовців, учасників.
Да.
Представник автомайдану висловив свої побоювання, хто саме буде користуватися приміщеннями Межигір'я.
Вы услышали меня?
Військовослужбовці АТО. Так точно.
Я очень четко говорю и выражаюсь. Військовослужбовцы бывают разные. Вот я хочу, чтобы это было у добровольческих батальонов построено отдельное здание по реабилитации, которое будет действительно их реабилитировать.
Можливо, і так і буде.
Место есть. Пожалуйста, строим вместе, делаем. Хотите вместе, мы даже деньги будем искать вместе для того, чтобы построить и сделать что-то здесь. Но вот так вот отдать, разместить 4 генеральские попы, такого не будет.
Та ні, такого не буде.
И поэтому передачи не будет.
З'ясувалося, що крім заяв президента Петра Порошенка про передачу Межигір'я Міністерству оборони, жодних документів щодо передачі комплексу військовим не з'явилося. Будівлі Межигір'я зараз арештовані судом як речовий доказ у справі заволодіння державним майном у великих розмірах. Була заява раніше в жовтні президента про передачу Межигір'я Міністерству оборони. А чи був якийсь документ, який б засвідчив цей факт?
Я не бачив.
Выносится решение, делается проектная документация, и Национальный
Зараз нема жодного.
Я не сказав, що немає, я сказав, що я його не бачив.
парк принимает решение, подписывает президент.
Ви його не бачили.
Да.
Але тоді на якій підставі ви тут, якщо ви його не бачили?
А ми приїхали з комендантом, домовились, приїхали подивитися.
Скажіть, будь ласка, ви зараз представляєте адміністрацію президента, а чи є якийсь документ, який засвідчує, підтверджує заяву президента про передачу Межигір'я Міністерства оборони?
Ну, ви ж чули заяву президента. Що ще потрібно вам? Я не пам'ятаю, що ви добиваєте?
А документ є якийсь? Рішення яке?
Який вам потрібен документ ще?
Ну, законний документ, щоб цим володіло Міністерство оборони.
Ну, що ви на кожну заяву требуєте документ? Навіть в будь-якому органі, чи державної влади, чи виконавчої.
Александрович, ну, пожалуйста, вы.
Що це означає? Що... Ну,
А
Ні, нам сюди.
тобто
якщо президент заявить, що моя квартира переходить в Міністерство оборони, це теж буде нормально?
А давайте покажем, может,
Да. Та ну не давайте не будемо перекручувати.
церковь.
тобто немає документу, чи правильно я ж розумію?
Церкву. Андрюх, подзвони, щоб церкву відкрили нам. Так набери, чи вона є.
Есть там кто-то?
Чи правильно розумію, що документу жодного нема? Так чи ні?
Є рішення?
Рішення яке?
Да.
Нету решения. Давайте не, мы не будем врать.
А рішення кого? Ні. Комендант Межигір'я, представник самооборони Майдану, інформує про можливості тут організувати реабілітаційний комплекс.
Тут треба великих коштів для того, щоб їх, ну, побудувати спеціально якісь будинки, де це все мало би ми. Ну, ми ж за те, щоб бійцям було де проводити реабілітацію. Просто нам, ну, не зрозуміло, де тут можна, да, ну, цю ідею воплотити, скажімо так.
Представник адміністрації президента не виключає, що у разі передавання території до Міноборони вхід до Межигір'я стане закритим для громадськості. Це при тому, що за майже 2 роки, коли Межигір'я було відкрите для відвідувань, тут на екскурсії побувало десь 400 тисяч людей. Комендант розповідає, що саме за їхній рахунок утримується сам парк, тварини в зоопарку та ще й внутрішньо переселені особи зі Сходу, які тут живуть. Якщо це буде вже належати Міністерству оборони, це ж буде, очевидно, закрита територія.
Там інших міністерств.
Ви це не виключаєте?
Ну, не виключаємо. Виключаємо, що це буде, да, відповідний пропуск, перепускний режим.
Серед спостерігачів і журналіст-розслідувач Влад Лавров. Він вважає, що фінансувати Межигір'я не має держава, а спеціально створений траст. І до наглядової ради повинні входити активісти, місцеві громади та представники влади.
Загроза того, що його закриють і знову почнуть дерибанити бюджетні гроші, бо це дуже... Я підозрюю, що побудувати новий реабілітаційний центр дорожче, Дешевше було б, ніж переобладнати Межигір'я. Про це воно ж абсолютно не пристосоване. І зараз під цим соусом будуть витрачати знову державні гроші. Тобто, фактично, ми повертаємося до часів Януковича, коли резиденція утримується за рахунок бюджету. І мені здається, не можна цього допустити, бо зараз Межигір'я є якимось таким символом, що найбільш закрита територія в країні, зараз вона відкрита для громадськості. Якщо її знову закриють, то буде таке враження, що нічого не змінилось тут взагалі.
Раніше програма «Схеми» з'ясувала, що вже після втечі Януковича народний депутат Сергій Клюєв, брат Андрія Клюєва, очільника адміністрації президента за часів Януковича, продав свою частку компанії «Танталіт», яка володіла Межигір'я, самому підприємству «Танталіт» та юристові і новому директору цієї фірми Олександрові Приймаку.
А мне милицию вызвать? Мне милицию вызвать?
Скажіть, що ви плануєте робити з власністю Межигір'я?
Мне милицию вызвать? Я сказал не фотографировать. Пожалуйста, на выход. На выход. Ребят, на выход.
У Генпрокуратурі інформували, що поки майно Межигір'я під арештом, воно не може належати Міністерству оборони. Президент раніше заявив, що ця земля має перейти Міністерству оборони. На даний час вона може перейти до Міністерства оборони?
Не може перейти.
У Генеральній прокуратурі пояснили, чому не змогли досі направити справу щодо заволодіння майном Межигір'я до суду. Чекають інформації з Інтерполу. Прокурори кажуть, слідчі 2 місяці детально описували майно у Межигір'ї. Будівлю оцінили в 1 мільярд гривень, але з'ясувалося, що, наприклад, страусів не порахували. А скажіть, будь ласка, а страуси описані?
Страуси?
Так. Де?
Вольєр для страусів.
І скільки написано є страусів?
Та тут не написано, це фотографія.
Ні, має бути. Ну, в протоколі ж, напевно, є.
Треба читати протокол. Тварини: свині, корови, козли, пернаті.
Ось скільки свиней?
Територія із страусами та іншими тваринами. Ні, слідчий не конкретизував, видно, у зв'язку з величезним обсягом інших оглядуваних цінностей.
Так конкретизуйте. То що не деталізовано, то провести додатковий
Ну, що не деталізовано, в принципі, завжди є можливість провести додатковий огляд.
Проведіть.
Більше того, не була проведена оцінка усього майна, яка є всередині будівель Межигір'я. Телевізори оцінювались там. Ну, все, що всередині, оцінювалося.
Експертами оцінювались будівлі, комплекс будівель та споруд, в принципі. Все, що всередині, не оцінювалося.
Чому?
Не оцінювалося.
А чому?
Тому що експертиза призначалась на початковому етапі розслідування, коли ще до Межигір'я не було.
Ну, в общем, тільки ця по майну, вона закінчила десь буквально 3 місяці назад. Це тільки по майну, ця експертиза.
Також слідчі Генпрокуратури інформували, що під час опису виявили золотий батон Януковича. Але ж батон знайшли?
Навіть батон знайшовся.
Ого, був.
А де він був?
Ну там, в этом самому.
Справжній золотий?
Ну, зараз покажу, да.
Але вже в нашій присутності при детальному вивченні справи закралися сумніви щодо справжності легендарного золотого батона.
Ось батон. Є.
А де його знайшли?
Та не знайшли, він був там. Його ніхто, може, не губив.
Але там не справжній батон.
Не справжня, що їх було декілька?
Ну, це просто як подарунок, я так розумію.
А той батон.
Ну, просто місцеві вже.
А той батон справжній, хто знає.
Ну, да.
Ні, так це точно не той? Чи той?
Це просто батон.
Комендант Межигір'я нам розповів, що золотий батон на стіні хтось привіз як сувенір з Андріївського узвозу уже після втечі Януковича. У прокуратурі під час спілкування з прокурорами зрештою з'ясувалося, що зараз розслідувати справи щодо Межигір'я так само, як і щодо усіх колишніх високопосадовців, Генеральна прокуратура уже не має права. Згідно з законодавством, таке право перейшло до новоствореного Національного антикорупційного бюро. Водночас передавати справи Генеральна прокуратура до НАБУ поки не планує.
НАБУ ще не запрацювало і прийняти їх не може, а ми право втратили і законодавчі призвели до тієї ситуації, що справи фактично ми не можемо розслідувати, ми не можемо прийняти жодного процесуального рішення фактично.
2 роки Межигір'я знаходиться в правовому хаосі. З одного боку вони доказом у справі та його майно арештоване, з іншого годують тварин, стрижуть сад та лагодять труби тут люди, які жодного правового статусу не мають. Тепер на майно з подачі президента зазіхає Міноборони. Так само без жодного правового статусу, але з бажанням закрити це місце для відвідувачів та отримати на нього бюджетне фінансування. На сьогодні перед входом до Межигір'я, попри невизначений статус, висить напис «Національний парк».
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень о 21:50. Щасти!